Порушив комендантську годину, доведеться сплатити штраф, та ще й до відділку поліції можеш потрапити. В Україні обговорюють новий законопроєкт Кабміну. Він передбачає адміністративне покарання за перебування на вулиці у нічний час. Кияни розділилися у думках. Одні підтримують ідею, інші вважають її надто жорсткою.
Порядок буде. Є закон, треба поважати.
Я вважаю, що не потрібно.
Як думаєте, чому? Чому не потрібно?
Ну, тому що в людей можуть бути, до прикладу, якісь там поважні причини, і треба пересунутися з точки А в точку Б, і тому так.
Усі люди в Україні повинні бути відповідальні. Комендантський час, він не просто так. І штрафи — це розуміло.
Людям потрібно пояснювати для того, щоб люди не порушували. Потрібен діалог між владою і суспільством.
За порушення комендантської години українців може чекати штраф від 850 до 1700 гривень. Якщо буде повторне порушення протягом року, сума зросте до 3400 гривень. Крім того, правоохоронці зможуть проводити адміністративне затримання порушників.